Вправа 66. Виконай дію. І є 6 різних дій, які необхідно виконати. Ну що ж, давайте будемо їх виконувати. Отже, перше завдання 7 км 318 метрів плюс 5 км 410 метрів. Як їх додати? Давайте їх всі переведемо в одні величини, в метри. 7 км це 7000, плюс 318, це буде дорівнювати тоді 7318 метрів плюс, переносимо. Так, 5 кілометрів 410 метрів. 5 кілометрів це 5000 метрів, плюс 410 буде 5410 метрів. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді стовпчик додавати. Так, <clears throat> ми 7318 маємо додати до 5410. Є. 8 плюс 0 – 8, 1 плюс 1 – це 2, 3 плюс 4 – це 7, 7 плюс 5 – це 12. Отже, буде 12 728 метрів. Пишемо 12 728 метрів. Якщо ми хочемо записати в вигляді кілометрів і метрів, то це треба записати, що це дорівнює. 12 тисяч це буде 12 кілометрів. 12 кілометрів. Ну і ще залишається 728 метрів. Є. Так, друге. 8 метрів 2 сантиметри мінус 5 метрів 35 сантиметрів. Так, давайте все в сантиметри переведемо. 8 метрів це 800, плюс 2 сантиметри це буде 802 сантиметри. Так, мінус 5 метрів 35 сантиметрів. 5 метрів це 500, плюс 35 це 535. 535 сантиметрів. І це дорівнює. Ну що ж, давайте віднімати стовпчик. Так. Пишемо 802 мінус 535. 2 мінус 5 не можна відняти, позичаємо. 12 мінус 5 це буде 7. Було 0. Щоб забрати в нього одиничку не можна, позичаємо у старшого розряду. 10 мінус 1 це буде 9, 9 мінус 3 це 6. Було 8, одиничку забрали 7, 7 мінус 5 це 2. Отже, вийде 267 сантиметрів. Так, якщо ми хочемо записати це в метрах, 200 сантиметрів це 2 метри.
І залишається 67 сантиметрів. Є. Третє завдання. 3 центнери 32 кілограми. Ну що ж, як їх помножити на 8? Давайте ми запишемо все це у вигляді кілограм. 3 центнери – це 300, плюс 32 – це буде 332 кілограми, що множиться на 8. І це дорівнює. Давайте тоді стовпчик множити. 332, що множиться на 8. Так, 2 на 8 – 16, 3 на 8 – 24, 3 на 8 – 24. Додаємо 6, 1 плюс 4 – 5, 2 плюс 4 – 6, тут двійка. Отже, вийде 2656. Пишемо 2656 кілограм. Це можна записати. Тут 2000 кілограм, а це 2 тони, як 2 тони 656 кілограм. Переходимо до четвертого завдання. Нам треба розділити масу на 9. 4 кг 320 грам. Щоб розділити на 9, давайте запишемо це у вигляді грам. Отже, 4 кг це 4000 і плюс 320 це буде 4320 грам. Треба розділити на 9. Ну що, давайте стовпчик поділимо. Отже, 4320 треба розділити на 9. 4 не ділиться на 9, 43 на 9 ділиться. Це буде цілих частин, тут буде 4. 4 на 9 це 36. Віднімаємо. Так, 3 мінус 6 не можна. Позичаємо 13 мінус 6, це буде 7. Так, тут буде 4, забрали одиничку 3, 3 мінус 3, 0. 0 не пишемо. Зносимо двієчку. 72 поділити на 9, це буде 8. 8 на 9 це 72. Віднімаємо, це буде 0. І тут ще додаємо нолик 480. Тобто пишемо сюди, що це дорівнює 480 грам. Більше ніщо переводити не будемо. Так, п'яте завдання з часом. Тут дещо складніше. Так, 2 години 13 хвилин. 1 година 60 хвилин, 2 години 120 хвилин. 120 плюс 13 це буде 133 хвилини.
Так, далі плюс 3 години 47 хвилин. Ну, нічого, 1 година 60 хвилин. 3 години 3 на 6 це 18 і 1 нолик це 180. Ну що ж, давайте тоді так запишемо плюс 180 хвилин. І плюс, тут іще залишається 47 хвилин. Тепер нам треба всі ці хвилини додати. Ну що ж, давайте в стовпчик додавати. Пишемо тоді 133, додати 180 і додати 47. Так. Отже, 3 плюс 7 це 0. Одиничку в старший розряд. Так, 8 плюс 4 це 12, плюс 3 це 15, плюс одиничка це 16, 6 пишемо, одиничку в старший розряд. 1 плюс 1 це 2, плюс одиничка це 3. Вийде 360. Пишемо це дорівнює 360 хвилин. Але 360 поділити на 60, ми можемо дізнатися, скільки це буде в годинах. Це буде 6 годин. І це дорівнює тоді 6 годин. Так, є. Ну, останнє завдання. Треба відняти маси. 5 центнерів 13 кг мінус 2 центнери 45 кг. Давайте все виразимо в кілограмах. Це дорівнює. 5 центнерів це 500, тобто ми пишемо 500 і ще 13, 513 кг. Мінус 2 центнери це 200, плюс 45 це мінус 245 кг. Це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді в стовпчик віднімемо. Так, пишемо 513 мінус 245. Віднімаємо. 3 мінус 5 не можна, позичаємо. 13 мінус 5 це буде 8. Одиничка. Забрали її, це залишиться 0. 0 мінус 4 не можна. Позичаємо старший розряд. 10 мінус 4 це 6. Було 5. Забрали одиничку, це 4. 4 мінус 2 це 2. Вийде 268 кілограм. Це можна записати. 200 кілограм це 2 центнери. 2 центнери 68 кілограм. Ну що ж, ось такі доволі громіздкі міркування. На цьому вправу завершено.